Тьотя війна, тиша. Усміхнене сонце танцює, вальсує на шибці. Висне зима, медальйон почорнілого срібла і люті. Тьотя війна навіжено торочить хороше, по нитці. Глянеш, а дні перемішані кров'ю і смертю, по суті. Дихає кригою завтра і тягнеться нас пригорнути, муляє думка тривожна, аж спати не можу. І мучуся, мрію, ніколи не знати тебе, не кохати, не бачить, не чути, просто забути і спогади всі загубити, розтерти. Навчуся.